Інколи під час зимівлі приходиться деяким сім'ям е, підкладати е, кормові дотації. Зараз я з вами поділюся одним із способів, як підкладати рамки медові. Представимо, що це у вас сім'я тут зимує. Берете ви даданівську рамку, кладете її зверху. Отут по центру рамки робите дірку невеличку. Зробили дирочку отаку, щоб проходили бджоли. Під оцю рамку бажано положити якісь брусочки. Я е, бруски беру десь товщиною е, п'ять міліметрів, п'ять-шість міліметрів. Брусочки я беру е, з, е, з гілок. Там з клинка виламую, тобто все це на пасіці робиться. Гілочки з дерев повиламували, ось сюди під рамку підклали, рамку положили. Рамка у вас медова, тобто тут десь приблизно кілограм два-два з половиною корму. Для того, щоб корму дотаційно хватило, я кладу ще одну рамку даданівську з кормом. Ось у нас Гофман. Тепер цю рамку ми кладемо таким чином. Тобто Гофман тут, Гофман тут. І тепер між оцими рамками двома у вас, якщо ви бачите, буде простір. Бджоли у вас е, поїдають мед знизу цієї рамки, потім їм доступний корм е, без проблем зверху оцієї рамки і без проблем доступний корм знизу оцієї верхньої рамки. Тобто, якщо тут у вас два з половиною кілограма, то ви ще додатково їм даєте іще десь кілограм півтора меду. Таким чином, сумарно буде десь бджолам доступно чотири кілограма меду. Отак я раніше робив на даданівській системі, клав по дві рамки, коли у сімей закінчувався корм уже в лютому місяці. Якщо корм був уже, як кажуть, на підсосах в березні місяці, то тоді було достатньо лише однієї рамки. Може, буде комусь корисно, використовуйте.